Після відмови приїхати на змагання гонщиків зі Словаччини організаторам довелося скоротити кількість учасників з 16 до 12. Втім, врешті-решт і цю сітку заповнити не вдалося. Фаворит поєдинку, а водночас головна надія України червоноградець Олександр Лактаєв не зміг вчасно повернутися зі змагань у Данії. Отож, за 4 путівки до фіналу боролося 11 гонщиків. Вже з перших стартів стало зрозуміло, що рівняни Станіслав Мельничук та Павло Кондратюк не зможуть втрутитись у боротьбу. Перший жодного разу так і не зміг доїхати до фінішу. Другий хоч і набрав 4 очки, але не завдяки високій майстерності, а насамперед через проблеми у суперників.
Жалко, что, конечно, воспитанники Ровенского спидвея немножечко слабенько выступили. Хотелось лучше бы это. Но в целом, я думаю, молодые ребята, у них все впереди. Я думаю, что будет и у нас успех.
На відміну від українців, тріо росіян, дует поляків, а також чех та хорват розгорнули доволі цікаву боротьбу за 4 путівки до фіналу. Найвпевненіше провів гонку Віталій Білоусов. Росіянин з відчутним відривом виграв усі 5 заїздів.
Соперники сильные были. Были мысли, что даже мог не попасть в финал. Но сам настроился, и все получалось хорошо.
11 очок і друге місце дісталося чеху Вацлаву Міліку. А от доля ще двох путівок розігрувалася у додатковому заїзді між поляком Миколаєм Цирилом, хорватом Діно Ковачичем та росіянином Вадимом Тарасенком. У підсумку росіянин, який їхав першим, впав. Перезаїзд за участю хорвата та поляка і третє місце на п'єдесталі дістається нашому західному сусіду.
Awansować było bardzo ciężko ze względu na dzisiejsze warunki torowe, ale no, miałem trochę więcej szczęścia niż rozumu.
Виграти путівку до фіналу на незнайомому мені треці було непросто. Доріжка мала багато ям, що додавало складності. Хоча, з іншого боку, саме на таких треках здобувається досвід.
Dzięki biegu dodatkowemu udało mi się awansować do finału.
Отож, на фінал чемпіонату Європи серед спортсменів до 19 років до Словенії вирушать росіянин, чех, поляк та хорват. Для Української ж мотофедерації змагання у Рівному – гарний привід задуматися про майбутнє вітчизняного спідвею. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».